Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні двадцять п'яте вересня, починається робоча неділя, і хочу з вами поговорити про терміни посадки саджанців лохини. Ми всі знаємо, що саджанці лохини вирощуються закритою кореневою системою, і всі говорять, що можна весь вегетаційний період лохину садити. Но з мого досвіду, лохиною займаю вже дев'ять років. Сама е, надійна і сама лучша посадка – це от вересень місяць, до кінця вересня. Щоб ще після того, як ми посадили свою лохину, ще було е, з місяць тепло, і лохина могла своїми корінцями закріпитися в субстраті. Зараз у нас земля добре прогріта, ночі вже більші, холодніші, днем ще вистачає тепла, і лохина безболісно перенесе, безстресово перенесе пересадку. Поговоримо ще про субстрат, в якому дуже багато задають питання, чи можна, щоб росла лохина тільки у хвойному опаді, чи потрібен кислий торф, чи в тирсі. Ну, багато є запитань, щоб не відповідати кожному, не е, забирати свій час. Скажу так, що я був спочатку прихильником садити лохину хвойний опад. І я перші роки доказував, спорив, що хвойний опад, вона росте добре, швидко наростає. Звичайно, це воно так, але коли я попробував е- вирощувати свою лохину у кислому торфі, хоча б п'ять-десять літрів на кущ кислого торфу, щоб е- спочатку, коли ми висаджуємо саджанець, ті корінчики, які будуть йти із земляного, із того субстракту, із горшка, отак от як ми маємо двохрічний саджанець. Зараз одною рукою погано. От бачите, він був у двохлітровому горщику. Він за цю вегетацію заповнив практично весь ком, то ще коріння не переросло, його рвати не потрібно, бо він ледь-ледь от він дійшов до периферії, низ ще зовсім пустий. Отакий він дав шістдесят сантиметрів приросту за вегетацію. От був однорічний саджанець весною, і за цю вегетацію він ще виріс на шістдесят, деякі сорти по вісімдесят сантиметрів, бо різні сорти мають силу росту. І от коли ми посадимо посадкову яму з хвойним опадом, оці дрібнюсінькі волосисті корінці, вони просто не мають змоги зачепитися за хвойний опад. Коли ми у хвойному опаді зробимо таке невеличке углублення об'ємом десять літрів і засипемо туди верхового кислого торфу з гарною кислотністю три з половиною, чотири з половиною, то корінчики зразу ж будуть шукати вільний простір і будуть закріплятися у тих десять літрів торфу, який ми їм підсипали. І скоріше наростає коріневий ком, а весною вже з новою силою, практично не приболівши, рослина рухається в, в ріст. І от уже є на дворічних саджанцях є плодові брунячки, які на слідуючий рік дасть сигнальний, от, дасть сигнальний урожай. І посмакуєте ягодою, провірите сортність ягоди. Це на рахунок посадки і субстрат, в який садити. На рахунок підкормлень. От зараз у цей вегетаційний період, вересневі стоять теплі дні, рослина ще вегетує, були зроблені калійно-фосфорні підкормки. І зараз я ще сьогодні зробив монофосфатом калію підживлення позакореневе, тобто по листу. Розвів на десять літрів столову ложку кристалічного монофосфату калію і зробив обробку всіх своїх саджанців. Лохини, інжиру, хурми, все потребує зараз калію і фосфору, щоб рослина укорінялась, щоб стебла рослини дозрівали, визрівали. Отут уже у нас стебла деревовидні, отут ось знизу вже воно пожовтіло, а тут уже вони от тверді. Оці от прирости, які ще чуть-чуть пішли. Ще є практично у нас місяць часу теплої погоди до морозів, до перших приморозків. І я думаю, що ще вся, всі пагони визріють. Якщо ще я через Дві неділі ще дам позакореневе підживлення монофосфатом калію. Так що е, саме, як на мій погляд, і якби я закладав плантацію лохини, чи там в саду п'ять-десять кущиків лохини, е, друга половина вересня – це самий ідеальний варіант. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!